Христос рождається. Ось і наступив сьогодні день, якого ми очікували, перебуваючи в пості, в молитві, день, в який ми прославляємо народження Господа нашого Ісуса Христа. Улюблені браті і сестри, я вітаю вас з цим великим святом, днем радості не тільки в Вифлеємі, днем радості у всьому світі. Радості, яку приніс Ісус Христос, щоби кожен, хто сприймає, сприймає життя, сприймає Бога, кожен, хто вважає своє життя наповнене змістом виконання заповідей Божих, сьогодні міг воістину порадіти. Христос воістину прийшов в цей світ, як і заповідав, щоби спасти людей і благословити на щасливе майбутнє. Сьогодні сімейне свято. Свято, коли в родинному колі ми зустрічаємось і радіємо цій великій незбагненній радості, радості великої любові, яку проявив для нас Бог. Власне, любов, а Бог є любов, спонукала Творця створити людину. Власне, любов спонукала Бога прийти в цей світ і спасти цю людину. Власне, любов спонукала Ісуса Христа постраждати на хресті заради спасіння всіх людей і спасіння світу. Тому всеперемагаюча любов сьогодні є великою і незбагненною. І коли ми згадуємо оповідання про народження Ісуса Христа, ми знаходимо слова, що ангели дивуються про народження Ісуса Христа і лише воспівують, бачачи великі промислительні дії, здійснені Богом заради людей. Воспівують славу вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. І ця хвалебна ангельська пісня сьогодні найбільше звучить і на небесах, а на землі це виражається в наших українських колядках, в нашій радості, в нашому бажанні тільки приємне, тільки добре говорити один одному при зустрічі, тільки згадувати про великі і добрі вчинки, які ми вчинили по житті заради нашого спасіння. Згадувати сьогодні усіх і живих, і тих, хто відійшли з цього світу. Тому що радість Христова, радість Різдвяна покриває сьогодні весь смуток, всю скорботу, яка колись була на серці людини. Ця радість оспівується в величних і урочистих богослужіннях. Але сьогодні давайте згадаємо, як пройшов для нас рік. Тому що з року рік людина, проживаючи на цій землі, переосмислює або оцінює життя. Кожен його прожив по-своєму. Але це був рік нелегкий для людей, для життя. Ми його пройшли достойно. Тому той, хто підупав, хай встає. Той, хто стоїть твердо, хай переконаний буде, що з Божою допомогою він правильно рухається і далі. Випробування – це те, що Господь посилає від своєї великої любові. Господь кого любить, того й наказує. Але випробування ці дані нам для нашого спасіння, для нашого духовного зростання. Тому в кінцевому ми завжди будемо полагатися на промисел Божий, на дію Божу, на любов Божу. І щоб завжди відчувати, що ми малі є в цьому світі, малі по відношенню до зробленого, тому що зробити ще треба більше. Але чим ми можемо сьогодні похвалитися? Як каже апостол Павел, я можу похвалитися лише немочами своїми. Але сила людська в немочі звершується, і сила Божа в немочі проявляється. Тому хай сьогодні день буде, коли ми вибачимо один одному все, хто що зробив недобре. Обнімімо один одного в цій різдвяній радості, і воістину хай зійдеться родина, яка ніколи не сходилася за одним столом, прославить народженого Христа. Хай сьогодні обнімуться ті, хто мав якісь недобрі стосунки між собою. Сусід з сусідом, брат з братом, українець з українцем. Щоб сьогодні у цій <clears throat> різдвяній радості ми могли радіти і відчувати, наскільки велика Божа любов діє в наших серцях, і хай наша любов завжди буде поміж нами, покривається великою божественною благодаттю, яка нехай благословить усіх нас в радості Христовій, великій Христовій любові, бути завжди спільними, бути завжди єдиними, тому що ми можемо сьогодні сказати: Христос посеред нас, Христос народився, щоби примирити людей, людину з людиною, примирити людину з Богом. Я вітаю вас із цими різдвяними святами, і хай Боже благословення сьогодні перебуває на, на родині кожного. Хай душа кожної людини буде цим вертепом, який прийде Ісус Христос і благословить на щасливе майбутнє довголіття.
Посійте ще тему, Валер.